Всім привіт, любителі природи. Я знову на місці, там, де стоять пастки на босоногих, на багір, ну, на двоногих, на триногих, на чотириногих, на всяких-всяких, особливо на різні цікаві речі. Вибрав найхолодніший день, щоб не чапати там по воді, по болотам. А зима така, що сьогодні двадцять третє, напевне, чи двадцять друге січня, квітують троянди. І що мені ось цікаво, у місті, навіть в такому невеличкому містечку, як моє, ледь-ледь тільки блисне сонечко, асфальт нагрівається, пташки цвірінькають, весна весною. Приїжджаєш до лісу, а тут яка весна? Ніхто не чув про це, наче в минулому часі все. Можливо, можливо, впливає зміна клімату, а можливо, і клімат тут не до чого. Але я помічаю дедалі частіше, що в лісі помирають не тільки цілі ділянки хвойних, сосни, як тут, так і цілі ділянки вражені листяних порід дерев. Це не стосується лише акації. Акація отакою чорною корою не вражається, а її оголосили інвазивним видом. Хоча, можливо, тут не зміна клімата, а людська діяльність через потрави пташок, порушення біоценозу, ось такі можуть виникати епізодії дерев. Як то кажуть, хочеш знайти причину проблем в природі, шукай людину. Якось так. Акація, акація вся ціла, цілісінька, нічим не пошкоджена, але вона буде скоро тут вирубана. Така ситуація. Саме цікаве те, що сьогоднішній день, зараз, зараз близько нуля, це найхолодніше із того, що нас очікує в найближчі два тижні. Ну а в лютому там уже сонце піде до гори, і вирогідність того, що заплава замерзне, з кожним днем буде все примарніше, примарніше і примарніше. Саме в таких місцях і полюбляють жити тварини, які добре лазають по деревах. Старі, перестойні, густі, темні ліси. Але це все ж таки найлегкодоступніші місця, куди може потрапити любий, люба людина, яка знає стежку.
У справді недоступні, важкодоступні і глухі місця мене не пускає тепла зима. Тож в цьому сезоні сподівання тільки на одне. На те, що не я дійду до місця, де живуть цікаві істоти в цій заплаві, а лише на те, що цікаві істоти вийдуть та знайдуть мої сліди, а можливо ще і спозують перед фотопастками. Надії на зиму, на мороз вже майже не лишилося. Йолки-палки, я в шокі. Ні, я дійсно в шокі. Знову, знову та сама проблема. Та сама проблема на тому самому місці. То ж саме озеро, то ж саме місто. Я просто не знаю, що думати. Ось така штука. Зараз спробую забрати і цю фотопастку. Здоровий глузд мені каже, що припини, припини знімати лохматого. Чи як вже його хрестили мої глядачі, босоногого. А цікавість все-таки. Ось що я мав на увазі, коли казав, що болото в цьому сезоні не пусте мене у місця, де, де знаходиться дім Багіри і босоногого, тому що болото наповнюється водою і замість того, щоб замерзнути і пустити мене у найпотаємніші куточки та недосяжні острови, воно навпаки в цьому сезоні заливає все водою. Заливає все водою і не, не зменшує прегради, а збільшує перепони. Ось така справа. Треба чекати весни та добиратися до тих куточків хіба що на човні. Аж не віриться. Це друга половина січня. Раніше були теплі, теплі зими, але отак, щоб всю зиму, звичайно, до половини зими могло бути і без морозів, але ж потім все надолужувалось. Цією зимою, скоріш за все, нічого вже не надолужиться. Ось такі справи. Січневі гливи. Гливи досі на вербах. Так і не дочекалися в цих місцях своїх грибників.
Знаєте, що це таке? Це коріння. Це вербове коріння, яке виросло само собою у дуплі. І кимось, напевно, куницею вирите з нього. Верба пускала коріння сама в себе. І ось в такому місці зараз я зайшов в нове місце. Не знаю чому, але мені здається, що за мною зараз хтось спостерігає. Хто откуда, невідомо, але стійке відчуття, що хтось за мною спостерігає. Десь, десь лежить лось на дньовці. І я йому вже набрид своїми, <laughs> своїми подорожами. Думаю, коли ж ти вже відсюди підеш. А тут така місцина. Охо-хо. Саме-саме грибна. Місцина саме грибна. Ну і дуже-дуже якась неприємна по відчуттям. Тож, дійсно, треба звідси вшиватись. Чиєсь, чиєсь кубло. А так висить на гілках. А ось досить прикольне дерево. Багата, багата етажка. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятиэтажка, ще трошки і ліфт потрібно буде ставити.
Ось такі тут місця. Так, так, морозу немає. Морозу немає. І ніяких, ніяких експедицій не виходить. Болото міцно-міцно захищає дикі осередки. Ну, я вам скажу, що і дуже правильно робить. Ліс тут став зовсім непривітний. Такий щось просто, не знаю, просто як чорті що. Хоча тварини бігають, дятли працюють, пташки літають, а ліс такий, ну, незручний, так можна сказати. Да, косулька косулькою, тваринки тваринками, а от лахматий псує пастки. Зараза. Так, наче і місця нові є. І кой-що я знайшов. Шкода тільки що із, із п'яти моїх пасток у мене в робочому стані залишається лише одна. Але природу досліджуємо далі. Тож залишайтеся на каналі. Буде ще багато чого цікавого. Да, в цих місцях це така загагуліна. Тут краєвиди шикарні. Шикарні краєвиди. Сюди сто... стоїло йти, тільки щоб побачити ці краєвиди шикарні. Дякую всім за увагу та терпіння.